Де він? Це що таке? Мене вбивають! Я... Мене побили і збили ножиком. Пішов. Зараз я перевдінусь в демона, втечу. Я буду як вони. Я з ними скінтуюся. Ви розумієте, на що я намікаю? Погнали перевдівати. Це що таке? Вдінемо її на мене.
Братан, вибачай, я цей реально забув, що ми домовлялися ту дівку разом спіймати. Вот, а я напав на тебе ще й оце своїм мечом. Ну, ну, ти, ну ти розумієш, да, моя стара скелетна башка. Але ти зміг її сам піймати. Ну, в принципі, ніхто не сміявся, силу такого тиснячого дяволюги, як ти. Вот, ладно, давайте.
Давай.
О, добре, що ти є.
Тіма.
Да.
Все. Сюда. Братуха. Оле, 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 оле. Оле, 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 оле.
Іван Бартон по-малому. Ось ще раз епізод, коли вдається створити дуже багато простору на флангу.
Не зразу.
Падає на Раума воротар збірної Японії.
Але дуже безглуздий пенальті. Потрібно було, що називається, налякати.
Проти Сюїті Гонди.
Не збивай мене! Алло, поліція! На мене нападають, швидко приїжджай! Швидко!
Все, все, вибігаю, вибігаю.